Вітаю вас, шановні батьки та любі дітки, і запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Малята, скажіть, чи подобається вам вітати гостей? Сподіваюсь, що так. Сьогодні до нас у гості дехто прийде, куцохвостий, довговухий. А щоб швидше він прийшов, відгадайте загадку. Прутконогий та вухатий, білий, сірий та пухнастий, ще й куценький хвостик має, від лисички утікає. Так, малята, правильно, це зайчик. Сірий зайчик, малята, вам уже відомий, таким він буває влітку. А ось із приходом зими зайчик стає іншим, змінює шубку на білу. Такого зайчика важче помітити на снігу, отже хижим звірам складніше його вполювати. Узимку зайчик білий, його хутро світле, як сніг. Біла шубка робить зайчика непомітним на снігу. Вушка у зайчика довгі, великі, хвостик у зайця короткий, куций. Заячі лапки стрункі та міцні, особливо довгі задні ноги. Вони допомагають зайчику швидко бігати. Очі у зайця темні. Заяць-біляк узимку змінює сіру шубку на білу. Нелегко тепер помітити його серед заметів. У казках зайчик боягуз, але справжній заєць, хоч і полохливий, але дуже розумний звір. Він може збити зі сліду не тільки лисицю, а й мисливця. Стрибає заєць, залишає на снігу ланцюжки слідів. Раптом зупиниться, повернеться назад по своїх слідах та ще й стрибне далеко вбік. Слідів багато, а зайчика немає, зник. Де тепер його шукати? Удень заєць любить поспати в густій траві або кущах. Узимку він лягає просто на сніг, а ввечері або на світанку живиться. Їсть зайчик траву, різні рослини, гризе гілочки. Зимової пори зайчик обгризає кору з дерев і частенько навідується в сади та на городи. Малята, чи сподобалася вам ця історія? Розкажіть, що нового ви дізналися про життя зайчика взимку? Що вам запам'яталося?
Хлопчики і дівчатка, а зараз послухайте віршик про зайчика. Зайче, зайче, де гуляв? Чом ти шубку поміняв?
Бо зима вже на носі, білий сніг вже на порозі. В білій шубці поскачу, від лисиці утечу. Сірій бо вже не діло, все навколо біле-біле.
Малята, чому ж зайчик шубку поміняв? Дітки, у дикого лісового зайця є свійський або домашній родич. Це кролик. Звичайних кролів тримають вдома або на фермах. Давайте поспостерігаємо за кроликами. Малята, заєць – це дика тварина, а кролик – домашня. Зайчик живе в лісі, а кролик – удома, поряд із людиною. Зайчик боїться людей, а кролик ручний, його можна погладити. Зайчик їсть травичку, кору дерев. Кролика годують люди капустою, морквою. Звичайно, зайчик теж не відмовиться від капусти чи моркви, але для цього йому доведеться самому завітати на город. У кролика, як і в зайчика, довгі вушка, куций хвостик, гарне хутро. Кролик узимку шубку не міняє. Настала зима, а він лишився того самого забарвлення, як і був. Лапки у кролика коротші і не такі стрункі, як у зайця, адже йому ні від кого не потрібно втікати. Хлопчики і дівчатка, пропоную пограти в гру «Зайчик чи кролик». Я буду вимовляти речення про кролика або про зайця, не називаючи саму тваринку. А ви уважно слухайте і після кожного речення називайте, хто це – кролик чи зайчик. Ця тваринка мешкає в лісі, в дикій природі. Ця тваринка живе поруч із людиною. Узимку він стає білим. Хто це? Про нього піклуються люди, утримують його, годують, доглядають, чистять клітку. У цієї тварини багато ворогів – лисиці, вовки, хижі птахи. Цей звір має надзвичайно прудкі й сильні ноги. Тваринка, що спить узимку на снігу.
Що ж, дітки, про кого ми сьогодні говорили і з ким зустрілися? Так, з зайчиком. А у яку пору року зайчик буває біленьким? Так, взимку. Зараз зайчик повертається до лісу. Хоч там жити і не просто, але це його рідна домівка. А вдома, малята, найкраще. Дякую вам за увагу. До зустрічі!